Наступне – це адміністративна відповідальність за порушення норм закону про єдиний внесок. Порушення порядку нарахування, а також неподання, несвоєчасне подання, подання не за встановленою формою звітності по єдиному внеску. Якщо це відбулося вперше, то накладається штраф в розмірі 510-680 гривень. Якщо ж повторно протягом року, то 680 гривень, 850 гривень. Тобто, доволі великі розміри штрафних санкцій, тому все ж таки краще своєчасно сплачувати єдиний внесок. За несплату, несвоєчасну сплату єдиного внеску, у разі якщо сума боргу становить до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто до 182,7 тисяч гривень, застосовується штраф від 680 до 1360 гривень. У разі ж, якщо така сума несплати перевищує 182 тисячі 700 гривень, тоді накладається штраф у розмірі 1360 гривень до 2040 гривень. І у разі, якщо повторно відбулося таке порушення, то суттєво збільшуються штрафи від 2550 гривень до 5100 гривень за таке порушення.